Всім привіт! Якщо у вас так само, як і в мене, завалялися диски до старої Xbox, такої як 360 або Xbox One, не спішіть їх викидати або продавати на OLX за 20-50 гривень. Їх можна оживити. І сьогодні я вам розповім як. Microsoft ще на Xbox One вирішили, що старі ігри — це не стид, а повага до гравця. Тому на Xbox One, а потім на Series XS запустили зворотню сумісність. Це значить, вставляєш диск від Xbox 360, і він працює. Ну, майже завжди працює. Є одне але: не всі ігри сумісні. Пояснити просто: Xbox не читає диски напряму. Він служить як ключ. Консоль перевіряє гру онлайн і завантажує адаптовану версію. Ніби гра отримує вітамінку і молодіє на 10 років. Тобто, наприклад, я маю ігри по Бетмену, їх немає в списку зворотньої сумісності. Це значить, що я їх не зможу запустити, вони будуть просто підставкою під каву. А Crysis, Skate 3 без проблем можна запустити. Раніше я думав, якщо на диску написано, що він сумісний із Xbox One або Series X, то тільки в такому випадку можна запустити гру. Але виявляється, ні. Велику кількість ігор можна просто грати з диска. Це, так сказати, ваш безкоштовний Game Pass. Ну а зараз давайте запустимо Xbox у мене Series X. Протестуємо декілька ігор і подивимось, як вони працюють. Я вже трішки раніше тестував, запускав Skate 3. Він в мене вже встановлений. Так. Ще не з'явився значок. Так. Будь ласка. Гра запускається. Можна без проблем грати. Xbox Series X — це взагалі якась машина часу. Вона підтримує ігри з Xbox One, з Xbox 360 і деякі ігри навіть з Xbox Original. При тому, що деякі ігри працюють краще, ніж на оригінальних консолях. Вища роздільна здатність, FPS Boost і таке інше. Візуал взагалі чудовий.
У мене була раніше Xbox Original, то про таку якість я міг тільки мріяти. Зараз я, напевно, поставлю на штатив, щоб краще було тестувати ігри. І трішки пограємо. Сподіваюся, вам чудово видно. Пограв я в цю гру недовго, напевно, хвилин 30. Пройшов першу частину, де показували, як потрібно керувати скейтом, декілька трюків. І в цілому хочу пройти цю гру. Щось виходить, щось не виходить. Зараз розженемося. Хоп. Не вдалося. Давайте сюди зійдемо. Щось з трюками в мене проблеми. До речі, Game Pass в мене закінчився, напевно, декілька місяців тому. І Xbox з того часу запускався, напевно, один чи два рази. Хоча перед тим, як закінчився Game Pass, придбав Кіберпанка, бо також хотів його перепройти. І ще декілька ігор. Але зробив, напевно, найбільшу помилку для мене. Всі ці ігри були... Звук трішки прикручу. Всі ці ігри були шутерами. А я шутери не дуже полюбляю. Точніше, я полюбляю, але потрібно приділяти їм доволі велику кількість часу. А часу зараз не так багато, тому і не запускаю. Потрібно було придбати декілька ігор, в які можна зайти, пограти там 30 хвилин, виключити консоль і піти по своїм справам. До речі, в Game Pass чекав на Тоні Хавка. Ну, тепер він мені не потрібний. Добре. Як бачите, гра працює чудово. Якісь трюки навіть виконую. Ще отакий є. Оп! Не получилось. Отдай скейт. Ще знаю. Хоп. Добре. Виключаємо цю гру. Давайте спробуємо щось інше. Покажу, як це працює. Сьогодні купив на барахолці. Де вони тут є?
Ось такі дві гри. Давайте затестуємо їх. Ти диск віддавати будеш? Так. Вставляємо диск. І, будь ласка, оновіть для поточної консолі. Щоб грати в цю гру, потрібно завантажити безкоштовне оновлення. Це займає 6,9 ГБ простору. І ми просто завантажуємо цю гру. Якщо, наприклад, подивитися Microsoft Store, скільки б вона коштувала, нам не хоче показувати ціну. Показує, що в цю гру вже можна грати. Так, вона в черзі. І давайте на прикладі подивимося гру BioShock. Так, бачимо BioShock Infinite. Вона зараз коштує 79 злотих. Доволі таки недешево. А я сьогодні цей диск придбав за 35 злотих два диска. Тобто за 17 злотих я придбав гру, в яку можна без проблем грати, яка коштує Microsoft Store 79 злотих. Круто? Круто. Так само на прикладі, наприклад, давайте візьмемо Асасінів. Скільки він би коштував? Щось я неправильно написав, букву пропустив. Асасини. Входить в склад Ubisoft Plus, але в нас підписки немає, у нас немає геймпасу. І вона коштує з Xbox 360, бачимо, коштує 69 злотих. Цей диск я купував з багатьма іншими. Мені цілий комплект обійшовся, не пам'ятаю, щось около 40 злотих. Тобто, ну, нехай там 10 злотих коштував мені цей диск. Ось такі справи.
Зараз диски, напевно, можна купити гривень за 100-150. А цифрова версія коштує, ну, гривень 600. Але, от, наприклад, Batman, він не має зворотньої сумісності, і його неможливо запустити на Xbox Series X. Так само, наприклад, гру, яка в мене тут є гра, яку також не можна. Homefront, він, здається, можна його запустити. А зараз можна. Залишу обов'язково сайт, на якому можна перевірити зворотню сумісність. Просто заходите на сайт і можна подивитися. Наприклад, ця гра також не має зворотньої сумісності, її неможливо буде запустити на Xbox Series X. До речі, прикро за Xbox Series S, тому що це надзвичайно крута консоль, я вважаю. За такі гроші отримати такого рівня консоль — це дуже круто. Тим більше, що всі нові ігри, як би не було важко Microsoft, але вони адаптують під Series S і все можна грати. Завантажилася наша гра з диску. Давайте на сьогодні це остання гра, яку ми перевіримо. Заставка Xbox 360. Так, і пробуємо. Навіть можна в корпоративі грати.
Here it is, the agency garage. Stand on the purple authorization point to gain clearance.
Чудово все працює.
Use the tunnels beyond the blast doors to drive to a district in the city.
І як звідси виїхати? Добре, а то я трішки підзавис. Давайте підведемо підсумок. Отже, якщо в тебе є старі Xbox диски, не поспішай їх викидати чи продавати. Xbox One або Series X можуть вдихнути в них нове життя. А твій гаманець, звичайно, подякує тобі за це. Якщо було корисно, став лайк, підписуйся і розкажи в коментарях, яка у тебе найулюбленіша гра з Xbox 360. До нових зустрічей!